Всім привіт! Дивіться, яка машина. Вона називається Toyota. Не з наклейками вона просвічується. І вона дуже крута. Просто вона дуже гонча. Вона їздить на гонки, вона найкраща. Це друг Супри. А Супри називається ось що таке. Ось такий значок Супра. І це марка Супра Toyota Sedan. І також є в нас така Беха X6 Супра. І ту, що я вам показував в самому перегляді. Тому ці іграшки генерально підходять до плану XB. Відкриваються двері, звук є. Так, нажимаєш, фар світиться, це не світиться. Так, переходимо на цю машину. Тут все-все-все відкривається. Багажник відкривається, двері відкриваються. Так. Капот відкривається. Маленький просто. Так. Супер те саме. Багажник відкривається. Спойлер знімається. Кладеться в багажничок. Спойлер надягається. І так. Можна цю сюди. Двері відкриваються. Капот відкривається. Що тут таке? Ну, такий мотор. Всім пока. І ставте на те відео колокольчик, підписку, лайк і таке все гарне. І на перегляд все це гарно. Тому і на це відео ставте те саме, що я вам казав, колокольчики, лайчики, лайк, дзвіночки і підписку, і лайки. Тому всім пока!